Welcome.
Thank you for your time, Mister President.
Thank you. Thank you for having us. Thank you. Thanks so much. Hi, guys. Доброго дня.
How are you?
Oh, well, a little bit busy, but well, how are you?
Everything fine.
Yeah.
I'm, I'm happy to be to be free to be here.
Yeah, yeah, mine, mine, I don't know if we can use such word, but congratulations anyway.
I want to start with that post, uh, the President Trump's post about, uh, about Russia, the last one on Truth social media.
Я хотіла би почати з цього посту відносно Росії, який ми бачили в соціальних медіа.
Um, how do you how do you read it?
Як ви, як ви його прочитали?
Um, it's a strong message.
Чи це був сильний меседж?
Що стосується останнього меседжу, так ви запитуєте, Чечілія, а, а я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал а, сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що а, він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде, то, що ми не знаємо деталі, і, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. І, на мою думку, не хоче. І я думаю, що Трамп розуміє всі ці виклики, і він просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше. І він говорить гірше з посилом в російську, в російський бік. Мені здається, це, ну, така тактика, вона, мені вона на сьогодні імпонує, ця тактика.
But um, okay, nobody knows uh, what's the Trump's plan to end the war in Ukraine exactly is.
Добре, ніхто не знає, як це буде продовжити, але,
But do you think that the, uh, Donald Trump himself know, or not even him for now?
але Дональд Трамп, як ви думаєте, він знає, або навіть він не, не знає,
It, that there is something that it's, it, there's no uh, plan already.
чи, не, чи немає там зовсім ніякого плану?
У нас були зустрічі з ним, наприклад, з президентом Трампом. І ми говорили і про Будапештський меморандум, і по НАТО, і для чого Україні НАТО, і чому ми тримаємось за гарантії безпеки, і тощо. І я, ми говорили в деталях про нормандський формат, про ті часи, дев'ятнадцятий рік, коли Путін дає слово, а потім його не тримає. І мені здається, це найголовніше, коли ти думаєш домовлятись з ким. Якщо е, і та інша сторона, вона не тримає слово і його порушує, і дуже часто бреше, значить, тобі треба такі, знаєте, виняткові умови. Тобто робити таку атмосферу навколо, що, щоб, незважаючи на ті чи інші домовленості, Забезпечити неможливість знов зірвання домовленостей і повернення війни в Україну. І тому він на сьогодні, мені здається, не може знати всіх деталей. Просто чим все закінчиться, на, на мій погляд. Я це відчував по зустрічам, що він хоче цього. Я йому казав відверто, що Путін цього точно не хоче, тому швидко цього це не буде. Просто не станеться, але Трамп завдяки силі, санкціям, міцності Сполучених Штатів, економіці тощо, він може це прискорити. Принаймні він може це зробити скоріше за всіх в світі на сьогодні, на мій погляд, з точки зору армії, економіки, впливу Америки на економіку світу і його особистих характеристик, я вважаю, що він на це може вплинути точно скоріше за інших. Я вважаю, чесно, що і Китай має великий вплив, але Сполучені Штати більше.
Did you ever speak with uh, Donald Trump about your negotiation in two thousand nineteen uh, with for a ceasefire with Vladimir Putin and uh, or about Budapest talks, or never happened yet?
Ви, ви розмовляли з Дональдом Трампом про ваші переговори в дев'ятнадцятому году про БУДАПЕШТСЬКИЙ МЕМОРАНДУМ і розмови з Путіним?
Ми говорили про Будапештський меморандум, і він чув мою позицію. Моя позиція, напевно, вона відрізняється від а, а, лояльності до деяких а, кроків. Я вважаю, що а, так не можна було а, поступати ні з Україною, ні з Європою, чесно. Тому що Україна віддавала а, ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба. На мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, або Америка, політика Америки на той час і Росії, вони були об'єднані в цьому і примусили а, Україну віддавати ядерну зброю, то я вважаю, що це просто були, ну, просто, як мінімум, небезпечно а, поміняти ні на що це. Треба було а, міняти на реальні гарантії безпеки, а тоді це було тільки НАТО. І якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО. Для нас в час війни це, це, а в мирний час це НАТО, а в час війни ми розуміємо, це сильна армія. Тобто, якщо б я і міняв ядерну зброю, <clears throat> то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника. Так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це, це сильна армія і блок, і безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і, і дуже безвідповідально отак міняти. Інше, інше те, що а, на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і Було не просто відмовити, але треба вміти відмовляти. До речі, особливо, якщо ти знаходишся на такій посаді, як президент тієї чи іншої країни. І я йому розказував, що ми поміняли ні на що. Ми ОБМІНЯЛИ ядерну зброю на війну. Реально. Вона почалась пізніше, але реально на війну. І він сказав, так, я розумію, про що ви кажете, і тому я сказав, а яка у мене альтернатива? І я приніс те, що я бачу в плані перемоги, а це план щодо посилення України, я сказав, тут є пакет відповідної зброї, відповідних ракет, які можуть превентивно діяти щодо повернення Росії з війною. Якщо ми зупинимо війну, дасть, дай Бог, і, і ось є, будь ласка, сильна позиція для України. Перед будь-якими перемогами. Сильна позиція – це пакет зброї. І я запитав президента Трампа, а що є, яка ще альтернатива сильній армії і НАТО? Я просто не знаю.
So there is no other kind of this kind of uh, format or, or kind of guarantees, like, for example, there is a format that, that do not include, uh, that doesn't include the United States, that you can trust to provide these guarantees.
Немає такого формату якогось гарантії, яка не включає, яка не включає Сполучені Штати, яке може надати таку гарантію, наприклад, Великобританія, Польща,
For example, United Kingdom, but Poland and the Baltics, or no?
інші.
А, ви знаєте, я нещодавно давав такий приклад. Я дивлюсь на реальні цифри. У нас вісімсот тисяч плюс сьогодні армія. Так, вісімсот вісімдесят, але там трішки менше. В Франції двісті тисяч плюс. Так, на папері двісті п'ятдесят тисяч, я не знаю реальний склад, але ми розуміємо з вами, що десь навколо цих цифр всі інші країни менше. Тобто, якщо це без Сполучених Штатів Америки, Європа при всій повазі, Франція, Італія, Німеччина, якщо навіть вони будуть всі разом і доєднаються до мільйона армії України, тоді так, ми зможемо порівняти. Але якщо ми говоримо, хто може зупинити, то тільки велика кількість союзників. Інакше, якщо у нас немає Америки, номер один, Україна повинна не зменшувати свою армію, а збільшувати. Бо Європи буде недостатньо. Це мої, до речі, меседжі були в Швейцарії, я їм казав, у них є всі можливості збільшити видатки, збільшити на захист свій, на свою армію і на свою зброю, на технології. Технології їм допоможуть і в мирний час, на їх внутрішнє виробництво дронів, систем радіоелектронної боротьби, дронів різного характеру, захист їх сухопутних кордонів і морських тощо. Це питання їх внутрішньої безпеки. Навіть коли війна закінчиться, їм це потрібно. Бо всі ці армії на сьогодні, вони слабкі в порівнянні з російською армією.
Ми живемо в такому світі. В принципі, не дуже хочеться говорити про посилення армії, якщо чесно. Хочеться говорити про інше, боротись з викликами, боротись з реальними викликами для людства, для виживання. Є дуже багато різних хвороб у світі. Витрачати на це, на науку, на тощо, на освіту, витрачати гроші. Але ми з вами знаходимося в реаліях. І ви ці реалії знаєте. Ви самі були в полоні. Є такі люди, є такі держави. І їм все одно на ваші права, на ваше життя тощо. І вони розуміють тільки мову сили. Сьогоднішня Росія, путінська Росія – це саме така держава. Вона не відрізняється від сьогоднішнього Ірану. Я впевнений в цьому, нічим і від Північної Кореї, тому вони не знаходять таке союзництво. Я не дуже вірю, що це історичне союзництво, але на сьогодні вони це мають. Як їм відповісти? Які гарантії у нас? Я б не хотів би, щоб наші люди просто ходили по вулиці з автоматами в мирний час, розуміючи, що в будь-який момент з Росії може хтось приїхати на танках, броньованої техніки, ракети прилетять. Я б не хотів, я б хотів би, щоб ми розвивались максимально, розвивали своїх дітей, а щоб люди хотіли повернутися, мільйони українців додому. А для цього нам потрібні гарантії безпеки. І я вважаю, що Європи мало. Я вважаю, що гарантії безпеки повинні бути Європа плюс Сполучені Штати Америки.